Проводимо майстер-клас ручної вишивки з застосуванням поверхнево-нашивної рахункової техніки пряма лиштва. Лиштва виконується на тканинах полотняного переплетення. Її назва походить від слова лиштва. У минулому вишивали низ сорочки, підшивка якого називалася лиштвою. Пряма лиштва характеризується тим, що стібки виконуються зліва направо або навпаки і розміщуються паралельно ниткам основи або підткання. Ця техніка зустрічається переважно у вишитих виробах на Полтавщині, Чернігівщині, Поділлі, Київщині, у західних областях України. Проте у кожному з цих регіонів композиція, кольорове рішення, спосіб виконання різні. Для вишивки лиштви нам необхідно такі інструменти: голка середньої довжини і товщини з овальним видовженим вушком, маленькі ножниці з загнутими кінчиками, п'яльця дерев'яні і круглі. Для вишивання візьмемо тканину лляну з чітким полотняним переплетенням і нитки муліне. Перед тим, як приступити до роботи, потрібно заправити тканину в п'яльця. Для цього кладемо на стіл менше кільце п'яльці, тоді на нього тканину і затискаємо її більшим кільцем. Тканина повинна рівномірно бути натягнута. Беремо нитку муліне, складаємо її вдвоє і заправляємо у вушко голки. Закріплюємо нитку на тканині за допомогою петельки. Для цього беремо на голку 5 ниток тканини, протягуємо її і вводимо у петлю на кінці нитки. Затягуємо. Таким чином ми закріпили нитку і одночасно виконали перший стібок візерунка паралельно ниткам основи. Далі вколюємо голку у прокол біля першого стібка з правої сторони вишивки і виколюємо через 6 ниток з лівої сторони вишивки, тобто збільшивши стібок на одну нитку тканини.
Вколюємо голку на рівні першого стібка з правого, а виколюємо через 7 ниток тканини з лівого. Таким чином виконуємо 10 стібків. Кожен наступний збільшуючи на одну нитку тканини. З лівої сторони вишивки останній стібок повинен захоплювати 14 ниток тканини. Для виконування наступних двох стібків вколюємо голку, зменшивши стібок на 2 нитки тканини з правого, і виколюємо на рівні попереднього стібка з лівого. Для виконання наступної пари стібків знову зменшуємо стібок на 2 нитки тканини справа. Таким чином виконую 4 пари стібків, зменшуючи кожну пару на 2 нитки тканини з правої сторони вишивки. Для виконання наступного стібка вколюємо голку, зменшивши стібок на 2 нитки тканини справа. І виколюємо на рівні попереднього стібка зліва. Даний стібок захоплює 4 нитки тканини. Виконавши другу половину елемента, робота повертається у точку початку. Далі роботу повертаємо і виконуємо елемент візерунка, розміщуючи стібки паралельно ниткам піткання. Виконавши другий елемент, роботу знову повертаємо і виконуємо елемент візерунка, розміщуючи стібки паралельно ниткам основи. Виконавши третій елемент, роботу знову повертаємо і виконуємо елемент візерунка, розміщуючи стібки паралельно ниткам піткання. В кінцевому результаті у нас на тканині утворився візерунок у вигляді стилізованої квітки.
Даний візерунок можна доповнити ромбами, зигзагами, хвильками і в поєднанні з іншими техніками застосувати для оздоблення виробів. На даному зразку у нас є вишита стилізована сукня, де застосована пряма лічильна гладь у поєднанні з різними техніками, мережками і різними видами мережок і застосуванням макраме. Сукня прикрашена поясом, виконаним технікою макраме та кулоном, виконаним з ниток ірис. В сукні застосовано елемент майстер-класу на рукаві і понизу виробу. Майстер-клас провела майстер виробничого навчання Іваннікова Надія Василівна.